Тарас Григорович Шевченко, 1814-1861, видатний український поет, письменник, художник, громадський діяч та національний символ України. Його життя та творчість стали основою української національної культури і літератури. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на той час входило до Київської губернії Російської імперії. Його батьки, Григорій Іванович та Катерина Якимівна, були кріпаками. У дитинстві Тарас мав великий інтерес до малювання та читання. Втім, коли йому було 9 років, померла мати, а через 2 роки – батько, що залишило його сиротою. Після смерті батьків Тарас змушений був служити у різних господарів. Він працював пастухом, а потім чумаком, що дало йому можливість бачити різні куточки України і спостерігати за життям народу. У 1829 році його взяв до Петербурга пан Павло Енгельгардете, де Тарас став кріпаком-служником. В цей час він почав відвідувати художні майстерні та проявляти свої таланти. Завдяки підтримці таких відомих митців, як Карл Брюллов та Василь Жуковський, у 1838 році Шевченка було викуплено з кріпацтва за 2500 рублів. Ця подія відкрила йому шлях до вільної творчості. Він вступив до Академії мистецтв у Петербурзі, де вивчав живопис та здобув звання академіка. У 1880 році Шевченко видав свій перший поетичний збірник «Кобзар», який включав такі знамениті твори, як «Думи мої, Думи мої», «Перебендя», «Катерина» та інші. «Кобзар» став основою української поезії, його значення для української літератури важко переоцінити. У 1843-1845 роках Шевченко подорожував Україною, збираючи матеріали для своїх творів і зустрічаючись з українською інтелігенцією. Цей період був надзвичайно плідним для поета, він написав багато поетичних і прозових творів, а також художніх полотен. У 1846 році Шевченко приєднався до Кирило-Мефодіївського братства, таємної організації, що ставила за мету національне визволення і соціальні реформи.
У березні 1847 року члени братства були заарештовані, і Шевченка засудили до заслання у військові поселення без права писати та малювати. Заслання Шевченка тривало 10 років – 1847, 1857, більшу частину з яких він провів у Новопетровському укріпленні на території сучасного Казахстану. Незважаючи на заборони, він продовжував писати вірші та робити начерки, що відображали його тугу за батьківщиною і мрії про свободу. Після повернення із заслання у 1857 році Шевченко продовжував писати та малювати. Він намагався оселитися в Україні, але влада Російської імперії постійно обмежувала його пересування та діяльність. Здоров'я Шевченка було підірване роками заслання та важкими умовами життя. Він помер 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі. Його тіло було перевезено до України і поховано на Чернечій горі біля Канева, згідно з його заповітом. Творчість Тараса Шевченка охоплює поетичні та прозові твори, а також численні художні роботи. Його поезія, насамперед «Кобзар», є центральним елементом української літератури. Вірші Шевченка відзначаються глибоким патріотизмом, любов'ю до України, соціальною критикою та закликами до боротьби за свободу. Шевченко є автором понад 200 поетичних творів, серед яких виділяються «Гайдамаки» 1841, поема про повстання гайдамаків проти польської шляхти. «Сон» 1844, сатирична поема, що критикує соціальні та політичні порядки в Російській імперії. «Кавказ» 1845, поема, присвячена боротьбі народів Кавказу проти російського імперіалізму. «Заповіт» 1845, один з найвідоміших віршів, який став символом української національної ідеї. Шевченко також писав прозу, включаючи повісті та нариси. Серед них «Наймичка» 1845, соціально-психологічна повість про життя селян. «Варнак» 1847, автобіографічна повість про події, які відбувалися під час його подорожей Україною.
Як художник, Шевченко створив багато картин, портретів, пейзажів та ілюстрацій. Він здобув визнання як майстер акварелі та олійного живопису. Його роботи включають портрети відомих діячів, сцени з українського життя, історичні та біблійні сюжети. Тарас Шевченко залишається невід'ємною частиною української культурної спадщини. Його творчість стала основою для багатьох наступних поколінь українських письменників, художників і громадських діячів. Його твори перекладено багатьма мовами світу, а його ім'я носять численні навчальні заклади, вулиці, музеї та театри. Шевченків «Кобзар» став не лише літературним шедевром, але й символом національного відродження України. Його слова про свободу, гідність і боротьбу за правду залишаються актуальними і сьогодні, нагадуючи про важливість збереження національної ідентичності та культурної спадщини.